ЗВ'ЯЗКИ КРІЗЬ ВІКИ – це серія відео про історичний і етимологічний зв'язок українських слів із словами інших мов, сучасних і давніх. Сьогоднішня наша історія про слово «вогонь». У сучасних слов'янських мовах, які існують у наш час, слово «вогонь» має такі відповідники: російське «огонь», білоруське «огонь», польське «огень», чеське «огень», болгарське «огон», сербське і хорватське «огань». Хоча в сербській і хорватській є ще слово «ватра», але воно має інший корінь, тому ми його тут не розглядаємо. Якщо ж віддалитися по часовій шкалі у тисячний рік нашої ери, то ми почуємо, як на землях Русі звучало слово «пращур» сучасного українського слова «вогонь», а саме давньоруською було «огнь», і так само у південних слов'ян приблизно в той самий час звучало старослов'янське «огнь». Обидва ці слова походять від праслов'янської мови, яка звучала приблизно на п'ятсот років раніше. У п'ятисотому році нашої ери предки слов'ян, праслов'яни, так само називали вогонь огні з коротким «і» у кінці – огні. Але ми знаємо, що праслов'янська мова сама є нащадком давнішої прабалтослов'янської мови. Прабалтослов'янська мова – це мова мати для сучасних слов'янських і балтських мов. Вона існувала приблизно у тисячному році до нашої ери. Тодішні племена, які були предками сучасних слов'ян і балтів, називали вогонь словом унгніс, унгніс або унгніс. Найкраще це слово зберіглось у литовській мові, тому що є така тенденція, що литовська мова найкраще зберігає прабалтослов'янське звучання слів. А саме в литовській мові вогонь називається угніс. Також у латвійській або латиській мові це давнє унгніс розвилося в угунс. На жаль, корінь цього слова не зберігся у германських мовах, ані в кельтських мовах. Тому ми зразу переходимо на Апеннінський півострів, де у тогочасній Італії приблизно у вісімсотому році до нашої ери виокремилася латинська мова. Римляни так само називали вогонь спорідненим словом, а саме «ігніс» або «ігніс». Серед інших індоєвропейських мов цей вогняний корінь також зберегли індоарійські мови. Тому час заглибитися ще глибше у товщу віків, а також поглянути на схід.
Приблизно у двотисячний рік до нашої ери. На той час в Індії, як ми вже знаємо, звучала давньоіндійська мова, яка називається санскрит. Так ось у санскриті вогонь, а також бог вогню, ви, мабуть, уже знаєте, як його звати, називався словом агніх, хоча в нас його називають Агні. Насправді в санскриті наголос падав на і – агніх. Але нам цікаво, як же звучало, як же вимовлялося це слово давніми скотарськими племенами, які говорили праіндоєвропейською мовою, з якої пішли всі наші сучасні індоєвропейські мови. Для цього ми занурюємося ще глибше, а саме у рік чотиритисячний до нашої ери, тобто шість тисяч років тому. Племена скотарів, які жили у причорноморських степах, говорили праіндоєвропейською мовою, як ми вже це знаємо, і одним із слів, яким вони називали вогонь, було нгніс. Нгніс. Я знаю, це не просто вимовити, але мова наших давніх-давніх пращурів була не такою простою. Ось так, із давнього слова нгніс вийшли всі ті слова, які ми щойно з вами розглянули. Дякую всім тим, хто підтримує мій канал фінансово. Якщо в тебе є бажання, ти можеш також до цього долучитися. Номери карток я даю в описі під цим відео. Якщо тобі сподобалося це відео, ти можеш його вподобати. Також підпишись на мій канал і прокоментуй, якщо тобі є що сказати. Далі буде. Бо це зв'язки крізь віки.